Результатами якої доручили попередити перевізників про недопущення безпідставно підвищувати тариф на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, які здійснюють у звичайному режимі руху в місті Сміла, до чотирьох гривень, та запропонувати здійснювати перевезення відповідно до рішень виконавчого комітету в місті Сміла в розмірі три п'ятдесят за одну поїздку, оскільки в іншому випадку будуть застосовані санкції згідно з вимогами чинного законодавства.
Мне, мне удобно.
Це було першого лютого, направлено перевізникам, відповіді поки що немає.
А скільки ще відповідь чекати будемо? Таке питання.
А скільки положено по закону?
А скільки згідно закону України положено про звернення громадян?
А чому, якщо перевізники в односторонньому порядку порушили договір, чи вони не порушили договір?
Одночасно
Ну ви читали договор?
Я, я просто задав питання,
Я не читав договір.
Ну то ви ж
Я, я питаю, порушували чи не порушували?
Ілля, я задав, я задав питання, скільки звернення чи відповідь повинна бути згідно законодавства.
Оскільки ціну тариф встановлює рішення сесія міської ради, так чи ні, Смілянської?
Нет.
Ні?
Виконавчого комітету.
А для чого виконавчого комітету, так? То якщо вони в односторонньому порядку наплювали на це рішення і пере...
Я, я задав питання, ви, я задав питання, відповідь за який термін повинні дати? тридцять днів, згідно законодавства.
Це чудово.
десять днів, а які тридцять днів?
Які десять днів?
А чого надіяти більш рішуче виконавчому комітету, на рішення
Згідно закону України надати тридцять днів.
Як?
якого наплювали? Ну як? Ну
Хто
Я не
якщо
наплював?
перевізник, я задав питання про...
перевізники, а хто наплював?
А хто вам це сказав?
А вони радились з виконавчим комітетом чи ні?
А вони повинні радитися. Хай відповідь нададуть.
не, не
Должні радитися, правильно.
Термін той, що
Ми, ми не
радились,
положено законом.
знаємо, коли да,
радились, вони ж подали.
Ну, якщо по- Лариса Володимирівна, можна мені сказати, да? дев'ятнадцятого грудня до нас надійшов лист з питання погодження вартості перевезення пасажирів міськими автобусами в розмірі п'яти гривень за одну поїздку. Розглянувши розрахунок тарифу тарифною комісією відділом тарифної політики було встановлено, що тариф економічно необґрунтований, необґрунтовані витрати собівартості, знижений обсяг пасажироперевезень, про що було повідомлено ВАТ «Смілянське приватне акціонерне товариство «Смілянське А Т П» письмово. ФОП «Плюта», це другий перевізник, який виконує перевезення пасажирів в нашому місті, розрахунки на перевезення пасажирів взагалі не надавав. Лист про зауваження до тарифу ми надіслали Смілянському А Т П. З першого лютого тариф став в розмірі чотирьох гривень, ну, без погодження органів місцевого самоврядування. Ми, в свою чергу, після наради першого лютого звернулися, ну, ми попередньо зверталися в Міністерство інфраструктури, Міністерство економічного розвитку і в Антимонопольний комітет Черкаської області, територіальне відділення. В зв'язку з тою ситуацією, яка виникла, ну, апелює А Т П що воно діє згідно постанови двісті сорок, яка внесла зміни в постанову п'ятнадцять сорок вісім, де забрали повноваження встановлювати тарифи на перевезення пасажирів органів місцевого самоврядування. Ми їм обґрунтували свою, якби, свою точку зору, нас підтримав антимонопольний комітет, на сайті розміщено якби, їхні роз'яснення. Є закон України про місцеве самоврядування, стаття двадцять вісім, яка передбачає нам повноваження встановлення тарифів. Якщо що стосується постанови п'ятнадцять сорок вісім, то там взагалі повноважень в органі місцевого самоврядування встановлювати тарифів нема. Але є таке поняття, як регульований тариф, і послуга на перевезення пасажирів відноситься до цієї послуги, відповідно закону про автомобільний транспорт. Чому так А Т П і ФОП Плюта вчинили? Ну, зараз нами готується там ряд заходів і, ну, реагування відповідні. Чекаємо їхніх відповідей, готуємо свої пропозиції, вивчається там юридичним відділом їхні договора. Тобто це питання залишається відкритим.
Они даже на последней вот нашей встрече, когда мы все вместе были, да, они сами говорили, что без решения тарифной комиссии они не будут повышать. И потом летом, ну, что захотели тариф.
В області, я вам скажу, це такий прецедент по Україні, прецеденти такі є, але ну якось все рівно перевізники погоджують свій тариф, да, самовільно встановлюються тарифи, але вони повертаються і вони їх все одно встановлюють, погоджують з органом місцевого самоврядування. В нашій області це перший прецедент. Якщо ми спиралися на місто Черкаси, то в Черкасах є рішення виконавчого комітету, де їм затверджено.
При Березаню був перший прецедент, зараз другий вже.
Ну, всегда первое.
Ну, прецеденту встановлення тарифу без рішення виконкому на перевезення пасажирів не було жодного.
Без рішення був.
А можна до вас питання?
При Березаню було так само.
Можна.
А ну скажіть, а оцей тариф три п'ятдесят, щоб розібратися, коли він був затверджений, і якщо ви в курсі, після того, скільки раз виросла зарплата і солярка?
Солярка не виросла, знизилася.
Я ж не вам задав вопрос.
Не треба кричати, будь ласка, давайте.
Не кричіть, ви, ви, ви гості.
Так я не кричу, чоловік більший
Прошу, прошу не кричіть.
Я член громади, ви гості.
образование.
Будь ласка, тихіше.
Я попросив слово, мені надала головуюча.
Добре, добре.
Хорошо?
Я коментарій дав.
Я вас прошу, давайте будемо.
А вам слово давали вообще?
Зачем мені ваші коментарі?
Вам тоже слова ніхто не давав.
Не кричіть, я ж не кричу, чого ви кричите?
Методика,
Відповісте мені, будь ласка.
Це ж не базар, давайте спілкуватися.
методика, роз, методика розрахунку тарифу.
Так ви об'ясніть чоловіку, що не на базарі.
Методика розрахунку тарифу, яка затверджена постановою одинадцять сімдесят п'ять, регламентує, що підняття тарифу на послуги перевезення можна здійснювати в разі збільшення вартості на паливно-мастильні матеріали, акумулятори і шини ну, більше десяти відсотків.
Так я сказав, коли був затверджений тариф, число?
Я відповідаю на ваше питання.
Да.
Тариф був встановлений два роки тому назад, в лютому місяці п'ятнадцятого року.
Ага.
Проведений аналіз вартості паливно-мастильних матеріалів, акумуляторів і шин, ріст їх склав тридцять відсотків.
А зарплати?
Щодо розрахунку заробітної плати в А Т П, штатний розклад не наданий, але ними було зазначено, що розмір заробітної плати вони застосовують розрахункову величину три тисячі двісті, що є порушенням закону про оплату праці прикінцевих положень. Розрахункова величина застосовується тисяча шістсот гривень посадової оплати.
Три,
Є ще галузева угода, яка каже про зарплату.
Ні, я не заперечую, на тисячу шістсот дораховуються коефіцієнти галузевої угоди.
Не, просто надо понимать, что там тоже наши э, люди живут, э, работают. Ті самі автомобілісти і все.
Ні, галузева угода, галузева угода про транспорт говорить, що
І тридцять відсотків
Ну, листом,
зарплата чоловіка
тебе.
листом нами було їм задано е, перелік зауважень до тарифу і надана рекомендація ви, ну, співпрацювати, всунуть, усунуть зауваження, привести тариф до економічно обґрунтованого рівня і подати його повторно на затвердження.
повинна бути чотири тисячі гривень.
Ну, цього в них не було.
Ну, правильно, правильно сделали.
Їм ніхто не відмовив, їм запропонували доформувати свій тариф або дообґрунтувати.
То виконавчий комітет, він затверджує тариф чи він встановлює?
Затверджує, встановлює.
І це по закону. Ну, ну,
Да.
завтра виконком там є,
І що, якщо завтра виконавчий комітет
Ні,
є якісь
посчитає
ні, до
питання?
шість і буде шість чи що?
розрахунку.
Як це встановлює? Бо затверджує.
Процедура, про- ні, процедура встановлення тарифів відбувається таким чином. Е, та- той суб'єкт господарювання, якого є регульований тариф, він надає його на розгляд до виконавчого комітету. При виконавчому комітеті є відділ тарифної політики, він розглядає, в процесі усуваються всі зауваження. Потім є е, міська комісія з питань тарифів, на яку виноситься на розгляд дане, ну, даний тариф. От, наприклад, був би там тариф е, А Т П там, чи ФОП Плюта. Погодила б комісія, тоді потім готується відповідно регуляторний акт на оприлюднення, люди можуть внести свої зауваження, пропозиції, місяць цей тариф обс- ну, обговорюється громадою міста, потім приймається рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на послуги пас- перевезення пасажирів.
Угу.
Така процедура встановлення.
Короче, пока поднимут тариф, то вже і автобуси порозпадаються.
Та вони давно вже розпалися. Одні колеса їздять.
Керується статтею, то є, є стаття, скажи, що
Згідно двісті сорокової постанови, там де написано, при кінцевій пункті написано те, що говорила прем'єр-міністр.
да, згідно постанови.
Там написано транспортні та інші послуги, на що спирається е, управління Ж К Х. Транспортні та інші послуги, пасажирське перевезення в транспортні та інші послуги не входить. Почитайте, будь ласка.
Прочитай першу
Ні, ну
Тому, тому,
сторінку договора там.
направили лист куди? В
Ходить, там
тому ця двісті
міністерство
написано ходить.
сорокова постанова, е, яка була змінена п'ятнадцять сорок вісім в п'ятнадцятому році, це було зроблено для того, що тільки один вид діяльності був регульований міськими органами влади.
на роз'яснення.
Він зняв. І тепер всі функції установлює сам перевізник. Ні в одному виді діяльності більше немає, що встановлює місцеві органи влади. Це був останній пункт, де було знято іменно з перевізників на міських, приміських, міжміських маршрутах. На міжобласних було ще знято в дві тисячі одинадцятому році.
Я хочу заперечити, якщо ну, м- можна. Відповідно закону України про автомобільний транспорт, е, там чітко зазначено, що
Треба.
Якого року?
Ні, там
Е, Відносини перевізників з органами місцевого самоврядування відбуваються на договірній е, основі. Проводиться конкурс, визначається переможець, тариф на перевезення пасажирів є регульований. Основною умовою договору є вартість перевезення. В договорі з, е, з виконавцями, ну, з перевізниками, чітко зазначена вартість перевезення. В разі зміни вартості перевезення були укладені додаткові угоди. Тобто тариф регульований, визначено законом про автомобільні перевезення і договором.
Ладно, закон України про автомобільний транспорт якого року?
Він чинний.
Перепрошую ще раз.
дві тисячі шостого, чинний. Але постанова Кабінету міністрів дві тисячі п'ятнадцятого року, яка зробила зміни.
Чинний. Ну, вищу юридичну силу має закон, а не постанова
Да.
Давайте почекаємо
Кабінету Міністрів.
Так в законі ж не написано, яка ціна тарифу.
відповіді з двох і з міністерств.
В законі написано, що тариф на перевезення пасажирів є регульованим. Розумієте? А постанова та двісті сорок, яка внесла постанову зміни п'ятнадцять сорок вісім, взагалі повноважень там в органі місцевого самоврядування встановлювати жодного тарифу немає. Але є дуже багато регульованих тарифів, які належать до наших повноважень.
Питання есть еще?
Питань немає. Злочинці самовільно встановили тариф. Получається так.
Ну, якщо основним фактором заключення договору є тариф, а потім
Одним із складових.
Одним, да.
з'ясовується, що він може самовільно змінювати тариф, то навіщо тоді е, такий фактор?
Дуже прикро, що не прийшли перевізники, їх запрошували.
Він не може самовільно.
Я особисто дзвонила до Плюту, Віктор Павлович запрошував А Т П.
Ну, а тепер...
Ну, проігнорували це, без них, ну, якби ми їх, ну, женить не можемо, да, так, ну, вислів такий є. Дуже хотілося б почути їхню думку, але
Ну, то есть они игнорят, да?
е, ну, справа буде накипати і набирати більше оберту.
Орган.
Справа в тому, що це ще є пільгові перевезення. Е, Пільгові перевезення можуть здійснюватися, ну, фінансування в розмірі три п'ятдесят. Е, В управління праці і соціального захисту населення на даний момент від- відсутні підстави е, здійснювати, ну, фінансування в розмірі чотирьох гривень. Як воно, от, як ця ситуація,
Стоп, то ви ж доскажіть, що местный бюджет двести восемь тисяч економить на этом.
Що договора, що договора немає.
Що ми не, не затвердили чотири рубля.
І договора немає на сьогоднішній день.
Угу.
договора й не може бути, тому що як на підставі, як на якій підставі управління праці і соціального захисту може укласти цим договор, коли немає рішення?
Ну, міськвиконком не затвердив, потому ми
Ні,
Розумієте?
економимо бюджет на таку суму.
ні, про, немає навіть договору на три п'ятдесят. З першого січня до сьогоднішнього дня їздить за власний рахунок.
Ну, насчет за три п'ятдесят я вам не можу сказати, тому що, ну, управління праці і соціального захисту я від...
То есть они сами себе сделали плохо, то есть они же все равно обслуживают те, у кого, у кого пильги, да?
Ні, на один місяць вони уклали начебто угоду там.
Ну, це можна було
То есть они сейчас
Конечно.
Прокоф'єва запитати.
теряют вот эти двести
І пільга, і піль,
Да, а с
восемь тысяч.
і піль, і пільгові рейси сьогодні є, так не було.
местного бюджета получается, по решению рішення виконкома нема, ми їм не платимо ці гроші. І второй вопрос. Я не знаю, що ви кажете, ну на нараду, коли визивали їх до по Ж К Х, то вони являлися, ці перевізники.
Да, вони були на нараді.
Ні, ну тоді вони явилися, їх запрошували до...
І рішили, що направили в інфра... міністерство лист, да, що хай дадуть роз'яснення, правими чи не правими.
Два, два інститути направлені листи, да, і антимонопольний комітет.
Ми ж не можемо їх розбиратися з ними, не знає закон.
Так, тому що, тому що їхні юристи кажуть так, а ви кажете так. Там, то есть, так, как бы Там в законодавстві п'ятдесят на п'ятдесят написано.
Так, зараз прийдуть люди,
Ні.
Та ні, закон вищу юридичну силу має, чим постанова, це факт. Все.
Чий закон?
Закон України,
Вони свій закон показують,
Почитайте
закон
вони свій.
закон, вони свій закон показують, ви
України. Ну, вони,
Вони
свій
вони постанову, вони
п'ятнадцятого года, а вона п'ятого.
Вони керуються постановою двісті сорок, а ми керуємося
постанову показують.
Да, давай.
законом про місцеве самоврядування і про автомобільний транспорт.
Це юридична просто теорема, все, аксіома.
І е, довожу до вашого відома, що договора в них теж немає на сьогоднішній день. Хоч навіть на три п'ятдесят.
Як це нема?
А пільгове перевезення?
А, на пільгове?
І вони два- другий місяць возять безкоштовно.
Да, немає.
Ну, я думаю, прийде з міністерства листи, тоді вже буде конкретно як.
Конечно, надо ждать разъяснения.
Дуже правильно.
Тогда принимать решение.
Якщо з міністерства прийде відповідь та, що треба через виконавчий комітет, тоді буде процедура виконавчого комітету. Якщо прийде відповідь, що не потрібно, то в них буде право приймати рішення самостійно.
Що вони ж не писали, що я автобуси люди пішки.
А зараз, як каже
Вони може вгадати, що тариф такий, я вони поставлять автобус, люди.
товариш громадської ради Ілля, то вони злочинці. Ви ж не суддя, що ви определяєте.
Саме так, так, так і є.
Ну ви ж не, не суддя.
Ну, не суддя.
Ви, пожалуйста, чуть как бы, ну, ну не ви суддя.
Факт порушення, факт порушення закону України є, має місце. Я не суддя, я громадянин
Ну не ви суддя.
Закон України
України.
Ну не ви суддя. Ви, ви оскорбили, назвали злочинцями, не маючи на це підстав.
объявляет судья, да?
Я свої слова аргументую.
То ви не маєте права так казати.
Ви, ви не переживайте, маю право. Я знаю свої права, маю право.
Не маєте. Прошу.
Комунальний транспорт перевозить, перекривають це місто.
Ви мені не, не вказуєте, шановний, не вказуєте, що робити.
А в нас два
Не вказуєте, що мені
Ви можете
приватні,
прикривати, що ні.
робити такі висновки.
как би, структури перевозять
Роблю, моє право.
А ваше право.
наших
Да.
Да? То мы вас тоже можем обзывать, наше право, да?
Людей злочинцями називати ви маєте право?
А?
Злочинцями людей називати ви маєте право?
Не обзивати, а називати.
Даценка ви маєте право назвати злочинцем Даценка?
Ага. Людина, яка
Кого?
Перший
Поважну людину города?
п'ятерку налоговиков, которые
громадянин міста.
Якщо він,
Ви тільки що обізвали його злочинцем.
снабжают наш бюджет, п'ятерку самих великих платників
якщо він необґрунтовано піднімає,
Ви його обізвали тільки що
приводить.
якщо він порушив, порушив закон
злочинцем. Даценка. Хто
Він не
України,
ви такий суддя
Він же
порушив закон України.
чи прокурор?
суддя, що ви кажете, він порушив.
якщо він порушив, я вмію
Він не порушив закон України.
Суддя чи прокурор?
читати, я вмію
Ви не маєте
Він платить налоги, не то, що
читати.
права.
ви.
Що це за
Даценка
А ви
базар?
обозвали злочинцем.
воруєте, нічого не робите.
Та ганьба вам
Що за базар?
Ви не суддя.
такому.
Це не базар, а розговор.
Давайте по черзі говорити, по черзі говорити давайте.
Це не базар. Це розговор.
Ганьба!
Шановні члени громадської ради, ви ж бачите,
Доценка, поважну людину вчили обозвати
Ай-яй.
проговорили, що є правова
некрасиво з вашої сторони.
Ви спочатку заробіть так, як він.
колізія. Є два закони, які один з одним не стикуються. Тому ні, в тому
Є закон, а є постанова. Це різні речі.
А ви читали, шановний
числі є і для транспорту є закон. Тому
Читав, читав, читав,
представник, ви читали?
Де?
читав.
проговорили суддівка, надіслали листи, давайте зачитаємо роз'яснення
Де ви? Покажіть, де ви читали. Ви сторінку не знайдете.
Ще член громадської ради.
законодавства. І все.
Він сторінку не знайде ніде, а каже, читав. Хоч букви знає.
Злочинцями людей обзивати, поважних Смілі. Та совість майте.
Називати, називати.
Це називайте людей злочинцями, ви не маєте права, ви не суддя.
Так ти браконьєр, а вони, він не злочинець, а ти браконьєр.
Якщо порушили закон України,
Ну ви не суддя, давайте оцінку. Ви не суддя.
Що порушили, напишіть заяву, хай розслідує
ну,
Шановні, давайте будемо
ГО.
напишу.
толерувати.